Так, народ, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про біткоін і про ситуацію з тим, що USDT делістнули з Coinbase і з європейських бірж. Про це все детально зараз поговорю, про те, чи варто панікувати, чи це є негативна новина і що робити по біткоїну далі. Отож, ми сьогодні вже в ком'юніті провели зізвон. Хочу вам нагадати, що USDT це є стейблкоін. І USDT не єдиний стейблкоін. У нас стейблкоїнів у вас зараз на екрані надані всі стейблкоїни, які у нас є. Якщо коротенько, то основні стейблкоїни це USDT, USDC і BUSDT. Вони прикріплені до долара і вони мають відповідність доларове закріплення, тому вони є самими надійними. Всі інші стейблкоїни, вони або прикріплені криптовалютою, або це просто якийсь проект зробив під себе свій стейблкоін, і відповідно, якщо проект зіскамиться, то зіскамиться і цей стейблкоін. Найнадійнішим зараз із стейблкоїнів є USDC і BUSDT, тому що вони є на американському ринку, а Америка дала добро. І ще зараз вийшов у нас RLUSDC, це стейблкоін від Ripple. Ripple, як ви знаєте, це перший банк в світі криптовалюти, і Ripple має гроші і має можливість судитися з США, тому їх стейблкоін, я думаю, що дуже скоро стане одним із основних стейблкоїнів. Звичайно, у нього зараз мало користувачів, бо він як тільки 2 тижні вийшов. Але це теж є стейблкоін, який має підкріплення з реальним доларом. Тому ось ці три стейблкоїни, вони, в принципі, мають бути для вас на першому місці. Всі інші — це ви несете самі ризики, користуючись ними, тому що зіскамиться проект. Нагадую, як була Terra Luna. Terra Luna зробила UST, Terra Luna зіскамилася, і всі, хто отримав гроші в UST, звичайно, що втратили свої гроші. Тому тут, будь ласка, будьте обережними. На рахунок того, чи варто панікувати, виводити свої гроші з USDT, ну, звичайно, в USDT є проблеми, такі як що вони не мають прозорої регуляції, вони всі свої документи не надають, США проти них проводить санкції, проводить судові засідання. Звичайно, що скаманутись вони можуть, але не зараз, тому що якщо ми відкриємо, подивимось, то 60% всіх грошей, які у нас стейблкоїнів, знаходяться саме в USDT. Це буде, якщо він зіскамиться, тим чорним лебедем, який запустить, на мою думку, медвежий ринок. Медвежий ринок поки що не планує запускатися, тому, ну, півроку точно можете тримати все в USDT, але, звичайно, безпечніше тримати свої активи в USDC. Тому, якщо у вас велика сума грошей в стейблкоїнах і ви переживаєте за їх безпеку, звичайно, переведіть їх на USDC за допомогою свапалок. Але це, я ще раз кажу, не фінансова рекомендація, а просто розуміння того, тому що USDC підтримується Америкою, вона має прозору банківську систему, звідки беруться гроші, які вона надає в один до одного до долару. В USDT цього нема. Тому, звичайно, що в даному випадку, якщо Америка підтримує USDC, то USDC виступає більш безпечнішим стейблкоїном. Це якщо так дуже коротко пояснити ситуацію, яка відбулася. Далі, звичайно, зараз перейдемо до біткоїну.
Якщо, наприклад, взяти ситуацію, яка у нас зараз, ми зараз маємо дуже ідеальну точку входу для набору в лонг, звичайно, з нормальним адекватним стопом, тому що якщо ми знайдемо з текущих, то, перекривши наш імбаланс ось таким чином, то у нас стоп майже 3% буде. Це буде дуже такий адекватний стоп на перекриття імбалансів, які у нас зараз відкриваються. Ну і, звичайно, що далі у нас ну, перебиття першого максимуму, але у нас позиція не дуже гарна, тому що у нас виходить 1 майже до 7. Звичайно, це дуже мало. Тому тут, в принципі, ви вже повинні брати ризики на себе і розуміти, на куди ви повинні далі тягнути, тому що у нас немає графіку попереду, в нас відкрита зона, але в нас вийшла інфляція 2,7, як ми і очікували, і з вірогідністю, що процентну ставку в грудні ФРС буде опускати, це є, звичайно, позитивним для ринку, тому я думаю, що це все буде стимулювати ринок до того, що він буде рости. І зазвичай в грудні Santa Claus Rally, якщо ви давно дивитесь мене, я кожного року кажу, що в грудні це Santa Claus Rally, і ринок зазвичай буде рости, тому що всі топ-менеджери будуть робити все максимально для того, щоб їх звіти були позитивними, що буде, звичайно, позитивно давити на ринок. Тому я зараз, звичайно, очікую тільки ріст, я не очікую ніякої глобальної корекції. Ну, чорні лебеді ніхто не відміняв, але мені здається, поки ми їх не маємо побачити. Тому можете або з текущих попробувати взяти позицію на лонг, або, дочекавшись якоїсь корекції, на можливе перекриття даного імбалансу, захід в ордер блок, і вже звідси можете також набирати лонгові позиції. Зараз працювати потрібно тільки по тренду, тільки в лонг, ніяких шортів я не бачу, локальні якісь короткі, ну, вони вам не будуть вигідні, тому що скільки ви там зможете максимально на шорті заробити, це навіть якщо уявімо цю ситуацію, що ми перекриємося, ось тут це максимум 6%. А ріст у нас не є обмежений, тому тут ми можемо набагато більше зробити, причому що ми знаходимося в бичому сценарії ринку в позитивній динаміці. Тому краще почекайте і набирайте лонгові позиції, ніж шортові, тому що шорт це буде проти ринку. Ще раз нагадую, або ви можете з текущих, тому що дуже гарна точка входу зараз у нас на лонг, або якщо ви більш консервативно і більш хочете зберегти свої кошти, можете почекати ось такої корекції і вже на цій корекції добрати лонгову позицію. В принципі, по біткоїну, якщо подивитися, все, у нас S&P 500 також, як бачите, скоректувався, S&P 500 якраз і перекрив свій імбаланс, тому що теж підтверджує той факт, що біткоін зараз може продовжити свій ріст. По іншим альткоїнам я вже закину схематично на точки входу. Поділюся, якщо вас цікавить якась більш конкретна інформація, більше інсайдерських моментів, сетапів, трейдів, то можете долучатися до нашого ком'юніті. Тут, як бачите, у нас більше інформації, більше новин вчасно. Всім солодкого дня, якщо є питання, пишіть.